І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. Сьогодні ми будемо проходити більше квестів та фармити кубки в Brawl Stars. Тут якісь нові штуки, ну, не геть нові. Тут, я так розумію, треба вибирати пару для Бо. А нащо сюди Мортіса додали? Це ж хлопці. Странно, ну ладно. Допустим. Там якісь челенджі, ну ладно. Сьогодні наша задача це проходити трішки квестів. В основному це фармити кубки. Ну, бо Бравл Пас непогано ми вже пройшли. Але не треба зупинятися. Коротше, тримаємо все хорошо, не зупиняємось. Йдемо до перемоги. Та якось так. Зараз я хочу пограти трошки за Ворона, давно я за нього не грав. Я на ньому дуже мало навалив. То, в принципі, хочу трошки за нього пограти, за Ворона. Прикольний боєць. То, коротше, прикольний, прикольний. Що сказати? Коротше, а ви не забувайте ставити свої царські, панські вподобайдени та підписуватися на мій канал. І писати коментарі. Я їх всі читаю обов'язково. Тільки ви спочатку напишіть. То ще ви мені пишіть, ну, що мені ще пограти, крім Brawl Stars. Ну, щось, ну, таке. Коротше, порадити. Так, ладно. В принципі, я би сказала, що навіть легко можна чайку попити. Ну, це зараз не легко, бо я граю, мабуть, з ботами. Все ж таки мало кубків, скільки там 30, ну, з чимось кубків. То це якось малувато. Ну, це мало, це мало. Так. Барлі нападає. Футбол не чекає. Напишіть в коментарях, хто дивиться футбол. Я дивився тільки пару випусків. Я сильно футболу такого дивитися не люблю. У нас з'явилась традиція. Кожне відео, яке, ну, якось задає якесь питання, а ви пишіть мені в коментарі, я буду Я буду дивитися і буду дізнаватися. Угу. А ви пишіть, що ви любите грати. Ну, щоб я міг ще зняти. Ну, а тим часом я виграла одну гру. Це навіть дуже легко, тут нема що коментувати. Ну, дуже легко. Ну, це малі кубки. Ти тут, ну, нічого не скажеш. Це музончик таке, все зимнє, хоча вже зима скоро пройде. Скоро вже весна буде, а там вже і літо, ну це таке. Дорослі будуть брати отпуск, хто хоче, а у дітей канікули. Ну, це хорошо. Віддихати хочеться. Ну, тут таке більш новорічне, щось таке, бо тут подаруночки, все таке, ялиночки прикрашені. Але вже Новий рік пройшов. В принципі, не знаю, але музончик прикольний. Ту-ту-ту-ту. Добре. Ну, в принципі, мені небезпечніше це Емз і Джекі, бо все-таки ХП у Ворона маловато. Ну, сильно маловато. Я би не сказала таке, сильно маловато. Ну, у мене прям слів немає. Але ми все одно виграли. Гейм краби тащить. Наче гейм краб. І все одно виконався квест. Ну, як я і казав, трошечки будемо виконувати квести, але це так трошечки. Ну, тут ще десь пару квестів. А так то цілком будемо фармити кубки. Бо в мене їх мало. Скоро вже буде 5000, але все одно цього мало. Треба більше. Ще зробити прям full аккаунт. Коли всі бійці і багато кубків, коротше. А ну що тут? Щось нове є? Є? Нічого нового. Як ми граємо з нубами, такі. Але у мене прям прикольні тімейти, у мене прям хороші тімейти. Дуже ну, в принципі, мені дуже опасна Джекі і Ель Прімо. Ель Прімо вплотну може дати мені непоганих горіхів.
На горіха. На горіхи. Отако. А Джесі, у неї тичка примерно десь в цей Джесі 2000, а у мене все там здоров'я, що там, 3600 ще. Ну, це якось дуже мало. Але урон у мене нормальний. Плюс така тичка наносить десь пару тисяч, а потім ще плюс отрута. То, коротше, нормально. Ну, а ми знову зараз виграємо, бо нас вже ніхто не виграє. Він просто не може підійти. Бо ще купок у нас є. Ну, коротше, все хороше, ми ще одну гру виграли. В принципі, я повиконувала всі квести, які я хотів виконати. До Rare Nester Pro. Ну, то граю за якогось іншого віць. За 33 кубки. Непогано, непогано, в принципі. І аж цілих дві штучки в Brawl Pass. Два рівні, да, отако. Ще в плюс 10 гемів. У мене вже 94 геми. Це без доната. Ну, коротше, нормально йдемо. Може, так на лего накопимо. Я сумніваюсь. <clears throat> Сумніваюсь, да-да. Ви все правильно почули. Бо я ще вже пару місяців куплю, допустим. На сотню навіть, да, ну, на сотню навіть. Да. Такі противники. Кленсі, Ворон, Кольт. В принципі, таке. Але все стопудово з нобами граємо, бо всього 8 кубків. І раз, і ще ульт отака. Бах! Ой, як смачно залетіло. А Карло добив. Ну, хоч я десь трішки, ну ладно. Називається, поділився кілом. Ну, це отако прикол Френка, що в нього багато хп, можна тако танкувати. Ну, що мені той ворон зробить? Серйозно, але автоатаку я не розумію її. То краще все-таки грати, а щось таке. Якась штука була, ну, все наче краще мене викинула. Ну, нічого страшного, все хорошо. Все на місці, просто якась штучка вилізла. Мабуть, це із-за інтернету. Хоча наче все нормально. Ну ладно. А ви не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на мій канал. Та писати коментарі. Всі обов'язково читаю. Розказав вам секретик. Добре. Ну, тут теж легко. Ну, що тут сказати? Ну, це легко. От, але тут є Джуджу. Да-да, я всі їхні імена повивчав, да-да, ви все правильно почули. То якось так. То, в принципі, І ну, про.
What was that?
Хорошо, сказав, що про. <clears throat> Чуть не вбили. То не накаркать. Що треба не накаркати.
Sometimes you've got to fight.
Не накаркать.
This could get dangerous.
Ну, це таке діло, треба щось робити. Ну, бажано не накаркать. Добре, що у нас? Ну, коротше, сейф ламаємо. Правда, в мене так птичка довго перезаряджається.
Just a kid.
Що хрустить? Ну, чесно, якось мені оця ваша защита якось не сильно допомогла. Ну, трошки допомогла, що. Але тако я би не сказав, що сильно.
Gotta stay calm. This could get dangerous.
Ну, так собі. Ну, допомогла. Угу. Добре. Ага. Блін, оце мене бісить тут Карл і Динамайк. Якось пограю за Карла, він у мене теж є. А я за нього чомусь не грав. Хоч я не пам'ятаю, треба буде подивитися, я не пам'ятаю, скільки в мене сверхрідких. Я не пам'ятаю.
Here we go again.
Скільки, ну, чи в мене всі є. Якщо всі є, це добре. А якщо ні,
I will haunt you.
погано. Як це не звучить, ну так.
Gotta stay calm.
Ну, в принципі, в противників все там 15%, у нас 100. Ні разу не ударили нашу базу, але я чуть не загинув. А перший вмерли. Ну ладно. Але в мене мало хп. Я роблю ці привиди. Я не розумію, що вони роблять. Я роблю цих привидів. Я наче і через них пройшов, захилився, але вони все одно остались, це я не розумію. Ну, але ми виграли. А ви не забувайте ставити свої царські лайки та підписуватися на мій канал і писати коментарі.
Words aren't always enough.
Ну, ви не забувайте. Я все читаю, дивлюся. Ну, пишіть, що мені ще пограти. Кубків ми сьогодні нормально нафармили, скоро вже буде 5000. А ви не забувайте про клуб Stars. Називається Stars, треба 2000 кубків. Я не думаю, ви запам'ятали, а якщо що, відмотайте. А я кажу всім пока!